Доброго ранку, шановні підписники. Ну, сьогодні субота, а роботи багатенько. Надо за сьогодні все це діло успіть. Вчора чоловік привіз решетний стан із John Deere. Яка модель John Deere, я вам не скажу, бо самого комбайна ми і в глаза не бачили. А привіз решетний стан, розпалося там. Ну, те все діло ми виставили, поварили, кинули ромбики. От як бачите. О, бо розпалося воно давно, навіть зазори тут були великі. Ну, все це виставили, поварили і одну сторону, і другу. <laughs> Не ми його варили вже. От, одне решетний стан, другий, ну той вже готовий, вже е, порядок. А кинулися ж решета мірять, а на решетах оті всі ліпістки, та деякі одірвані. І що ж виходить? Тут стоїть двигатель, воно ж регулюється за допомогою комп'ютера. Комп'ютер регулює е, оцю всю біду, і воно ж, а воно виходить, от ці ось цілі, а цей, от бачите, вже він переламаний. От він, бачите, вже переламаний. От, цей цілий. Це я зварив, не розбираючи решета. Попробував, як воно. Ну, одна сторона, як бачите, вона зварилась хорошо, а знизу там капочку треба капнути, а там ніяк, тому що, ну там, як кажуть, профіль цей мішає. Так це тут вийшло, що тут є такий от прорез великий, а далі, он який, туди вже проволока чи горелочка та не влазить і не вийде. І прийшлося нам розбирати це решето. Ну, решето вже було реставроване, тому що задня часть е, оцих полосочок була приварена такими пластинками.
Та ось їх подні.
От.
Ось воно.
От вони, оці пластинки були приварені, але на нових решетах такого немає.
Отак було. А, а там пластинка стальна, вона запихається отуди, заправляється.
Да, вона туди встав, заправляється, і воно, ну, для того, щоб видно, ж воно вискакувало, вже коли реставрували, ці пластинки приварили. Ну, Андрюша їх он акуратненько зрізав, розібрали. І що в нас з цього діла виходить? Уже ми не перший раз, е, так сказати, реставрували такі решета. Реставрували і на е, класах, на комбайнах, на домінаторах ні, а на класах, да. Лексіон, е, решетний стан варили, е, все це діло. Ну там теж розбило його було, ой-ой-ой.
А шнеки не робив.
<laughs> Шнеки класовські, да, тут швелер у мене був, спеціальні конуса, приспособи, це все діло, його ж там зварити теж так непросто.
<laughs>
Надо, щоб не тільки, якщо шнек буде поведений, то буде <laughs> воно там усе черкать, протре його. Все це діло ми, так сказати, робили. Ну, це було давно, А може й недавно. От, а це ж прийшлося так. Ну от одну вже я зварив, отак от вона виходить. От. Ну тут ще трошки треба облагородити, щоб вона свободненько там двигалась. Ну це, да, це все ми провіримо.
Ти прокрути.
От як бачите, от, і болгарочкою акуратненько, тому що так не звариш його.
І ходитиме ще.
І ходитиме воно, от як, як воно лопається. Ця сторона ми її не затачуємо, а цю робимо як трошки на конусочок. Ну і понятне діло, що ми його, оце все діло так центруємо, щоб воно ж не вийшло, що одне так, а одне так. От. І тоді ж вже точечками зварюємо. Оце такий процес роботи. І за сьогодні нам треба це все діло встигнути зробити, тому що зерновий комбайн от був, ну, понятне діло, що потері були великі, так як не працювало решето. Ну, а тепер треба на, на кабачки, треба це все діло відреставрувати. От. І, до речі, Андрюша продає свого плуга. Може, кому треба. Так що телефонуйте, от, домовляйтеся. І е, наш підписник е, в Ютубі, е, чи, чи в Тіктокі, да?
Ні, в Ютубі.
В Ютубі, да, е, продавав Ленкен е, плуг. Е, ну, показував його в роботі. Таку землю, як у нас, ми в прошлому році орали, що воно налипає і воно ні. Там пишуть, та тефлонові треба оці отвали, та йолки ж палки. Там обикновенні отвали, тільки імпортний плуг. Та він кладе, він розрізав в нього, той розрізний диск стоїть усе. Ну, у нас цього диска, понятне діло, не предусмотрено на тих плугах. І таки Андрюша хотів, хоче придбати такого плуга, попробувати ще з таким. А свого хоче продати. Так що, може, кому треба. Плуг в отличному стані. Що ми спахали? Ми спахали чотирма тракторами тридцять п'ять гектарів.
Та пішли, зараз покажеш.
Він, він новий.
Пішли покажу.
Да. Купили стойки, купили колесо, оці ж сережки, оці всі часті, ну, на яких кріпляться, так сказати, стойки, болти. Все це діло ми купили, а вже ж варили ми його вдома самі. Профільна труба, вона товстостінна тут, восьмерка, здається, товщина стінки. От. Поточили шайби такі товсті, не оте, що нам давали, як ви бачите. Он. От. Сюди шайби ж потовчили з нержавейки, щоб вони були такі, да, щоб уже воно було наверняка, щоб не прогинало.
Да. З нержавієчки. Щоб не продавило і не лопнуло.
От. І як він е, орає цей плуг, е, значить, буде кусочок відео, то в Ютубі там є, як ми ним, ним орали. Було.
Колесо изначально видно місце, де воно було. Ну що, як бур'ян великий, да, між корпусами проходить, а на колесо набиває. Ну, вирішили його поставити ззаді. Поставили ззаді, отлично стало. І плуг, да, і плуг регулювати, е, що отлично було.
Мене ні разу не забило.
Андрюша не забивав, тому що стойки високі. От. Пробували ставити колесо резинове. Теж налипає. Тільки треба ставити його от, от таким.
На желізне не так налипав, як на, з- на резину.
Да, на желізне не так налипає. І ще що, от у мене колесо, воно полуовальне, і воно стоїть нерівно по отношенню до цієї рами. І воно, виходить, як наче скользить. І ота вся грязючка, яка налипає, вона ну, щищається, так сказати, із колеса. От. Ну, у нас желізне, понятне діло, що не так налипає. Болти нові, анодіровані, так що, як ви бачите, плуг абсолютно новий. Поварений е, наверняка. Там, де ми варили, воно не відпаде. Робили, так сказати, як кажуть, для себе робили.
Да.
Хоча, як ми робимо і для людей, ми не робимо на маті отак. Ми робимо, щоб воно було наверняка, щоб тоді не було ніяких балачок. Далі, польові доски. Ну, надивилися ми в Ютубі, як плуг повинен бути по отношенню до цього ж отвала, до носка. І прийшлося до польових досток іще десять міліметрів отак от, отаким образом, значить, прикрутить. І тоді виходить, що трактор не тяне ні на пахоту, ні на борозду, що він іде чітко. Можна руля бросати, і він іде рівненько. Но якщо тільки знімаєш оці штуки, виходить, одрізає його, постійно тяне в борозду. Надо тільки рулем його держати. Ну, а це воно не, незручно. Надо тільки що отак. І вийшло в нас, що ми всі три польові доски отак от додали. Ну, воно нічого не вредить, ніде нічого, все отлично.
І получилося класно.
І вийшло класно, тому що пробували і без них. Без них ні, тяне на борозду, а тільки їх поставили, о, і, і вже все воно змінилося. Так що, може хто зацікавлений, будь ласка, телефонуйте, номер буде в описанні і домовляйтеся. Є у нас е, диски з Андрюшиного трактора і резина. Резину брали нову, але там осталося протектора, може, процентів сімдесят п'ять. Ну, нові. Мікротрещин на них немає. Ми ж поставили резину із Х Т З і диски поставили. А те стоїть, Андрюша говорить, буде прополочний культиватор, так будемо колеса міняти. Так за п'ять років ми ні разу їх і не ставили. Е, зберігаються вони в нас, як кажуть, в сухому прохладному місці. Сонце на них не світе. Вони в нас у хаті там стоять. На них стоять навіть балансіри. Диски вже нового образця, не от цього старого. Ну, вони не полопані, вони покрашені в голубий колір, так що Може, кому потрібно. Це не ота резина, що не співставить, он як кум наш, і через рік повикидав, бо вона потріскалася вся. А там нема мікротрещин, отлично.
Нам з резиною повезло тоді.
З резиною повезло. Ми тоді їх брали шість штук.
Шість, да, шість.
шість штук і чотири передніх.
Да.
Е, до речі, і передні є. Газоновські диски е, з п'ятдесят першого газона, що то шість дирочок переварені вже е, під передні ступиці, але тільки М Т З або Ю М З. Теж є, може кому треба. От. Резину брали ми разом, вона теж там пошти нова. Так що, хто цікавиться, телефонуйте, домовляйтеся. Оце отакий розклад. Свого плуга я не продаю, тому що буду букарити іще ним. От. Свій час, коли корчував корні, підігнув і раму, але вона вже вигнута, поварена і накладений ром. Ну, от як ви бачите. От. Ну тільки єдине, що у мене він на е, треугольнику. Тут уже як ти його почепив, вже ти його не одрегулюєш, тільки можеш смістити вліво-вправо, а в Андрюші вже воно можеш одрегулювати, як тобі треба. Туди подвинуть квадрат, вліво подвинуть. Ну, так вони раніше робили плуги. Це вже ми ліпимо так. Ну, мене влаштовує, трактор мощний, хай ще потягає. Може, я доживу до того, що буду думати про того плуга козирного. Хочеться попробувати, як воно. Дивлюся, як люди пахають, що цілина трава, а він перевертає, ні одного корінця зверху не видно. Він його перевертає. Ну, отвали зовсім інші, понятне діло. Я вже свої отвали, оці кінці, от як ви бачите, понагрівав і позавертав, щоб він дужче його клав. Кладе, ну, все рівно не так, як, як, як хочеться. Може, в нас земля така, бо було дуже сиро, коли ми орали тоді. І от так воно виходить. Так що будемо продовжувати працювати.
Так що пішли робити.
Да, будемо продовжувати працювати, бо час не жде. Ну, а далі покажемо, що в нас вийшло. Без діла не сиділи, як тільки є час, і продовжували класти, так сказати, наш склад, нашу стіну. Ну, як було заплановано, вивести у кирпич по той е, розмір, а потім у пів кирпича. І я його доложив. Зробили отакі, е, так сказати, трапи. О, трапок.
Трапок. <laughs> Вовка каже.
Палети три точки поставив, скрутив профільну трубу, яка в мене залишилася. От, і от на ній, а наверх ставимо столи і ще, і от, пожалуйста, отак вийшло. Не хватило трошки цегли, прийшлося п'ятсот штук купляти. Ну, отак от. І от косики поробили, тепер там миші бігати не будуть, вони будуть сповзати. Чи не, не будуть мостити там гнізди.
Ми ж не було.
Отак. Тепер нам що треба буде зробити?
Ворота.
Ворота.
Ну, профільна труба у нас створена.
Зробимо ворота.
От, і зробимо каркас воріт. Як це все воно буде відбуватися, ми покажемо. От, варить у нас вже є чим. Андрюша купив е, полуавтомат фірми Дніпро М. От, проволокою варе нуль вісім, один міліметр, от двісті двадцять. Ми вже пробували, отлично, тому що наші триста вісімдесят, це треба його тягнути сюди, він неподйомний. Це по-перше, а по-друге, триста вісімдесят сюди тягнуть, кабель треба ще купляти. Ну і вирішили, е, от так. Купили полуавтомат, щоб оце все діло на місці мобільно зварити. Та й йому потрібно, у нього аргончик там рядом, рядом полуавтомат, щоб не бігати по тому гаражу, сидить за столиком і оці всі вещі мініатюрні ним зварює. Ну, працює отлично. Ну, взяли не самий менший, а взяли такий середній, що, е, да, хороший такий.
шістнадцятий.
Е, я теж пробував, аж дзищить. Ну, нове є нове, що там балакать. Це наші вже там і конденсатори повисихали в нього.
Та, наші вари аж.
І... Да, ну наші вари наверняка, оті прутики п'ятиміліметрові, та я тільки торкнув, він наскрізь прожигає, проварює так, як нам треба, понятно.
Там, да.
Він не насирає зверху. Я до нього примінився. Щас ось будемо решето варити, я ж прутик, я ж ним. І проволочка не не два, воно тільки ляп-ляп і чітко там. Ото так. Так що сінокос, косіння ще не закончилось. Коса налажена, і косілочка теж надо.
Ні, у нас закончилось.
У нас закончилось. Ну, хороший чоловік держить хазяйство в сусідньому селі, надо ще покосити. Ну, такої змоги поки немає, то, ну, нема змоги. Ну, а ждемо на стрьомі. Акумулятор не знімаємо, плющилку не консервіруємо, надо чоловікові допомогти. Ну, от коли, коли там вибере час він, коли там буде змога, тоді й поїдемо і все це діло зробимо. Ну, а на будуще, понятне діло, треба буде замовити і сегменти, і противорежущі, щоб було, тому що на сезон їх не хватає. Ну, так. Немає якості цих деталів. У Володі Плющилка були Шумахер і пальці, і, значить, сегменти. Один так стоїть, один так, на болтиках. Так вони ним і не косили. Не косе вони ту траву, воно жує і немає діла. Отак. Тільки треба підводить, точить, гострить, аж тоді. На день хватає. І що ж виходить? Отак слідуючий приварили. Як вам видно, що проварено, ну трошки благородним, щоб там не засипало. І все. Взяли слідуючий. На цьому конусочок я вже заточив. А тут клац, а він отак от отпав. Отпав всередині, якраз на точній сварки. Ну нічого страшного, зараз рядом.
Беремо, просверлюємо отвір, щоб і тут приварити його, і зафіксувати. Ну, не міняти же їх. Що, що воно відпало? Це що, перекал метала виходить? От він стоїть у своєму місці. От зараз ми його тут отпернемо.
Ну, навіть якщо щось попало, його ж не вилама.
Ні, звісно, його повинно підігнути, а він цілий.
Стальний.
Значить, такі прутики. Ну, на самих прутиках, там, де воно ходить, вироботки там немає. Що ж його міняти? Це як отак усе його міняти, так це тільки на той комбайн і робить. Получається. Ну, те верхнє решето в прошлому році реставрували, там нові ці пластини. А це ж вроді воно і хороше. Це якби була вироботка і отут, це ж кожне було б і, і там ми робили, наварювали, і там обтачували. Ходить і досі. Так що не відпадає. І оці штучки приварювали, що надівали, ой-ой-ой.
Угу.
Ну, а де його набратися всього? І таке робили. Так що, так, отак вийшло. Точечки просверлили якраз там до того валіка наскрізь і просверлили. І так виходить оце все зварювання. От. Ну, то сталося зачистити. Да, там проварилося. Чи треба капнути отам кінчик іще?
Ні, там достало.
Достало, да, достало там. От і все. І не треба їх міняти на нові. Ще вони послужать, так сказати, трошки. Так, поїхали слідуюче. Це ті перві ліпістки, які варив я не по... прямо на решеті. От з цієї сторони, як ви бачите, приварилось воно хорошо. А но там, з внутрішньої сторони, от бачите, як воно? Не приварюється воно таке. Ну, понятне діло, що воно і держати не буде. От зараз ми його, коли все це діло розібрали, зараз я точечку поставлю, і буде воно працювати. Так це одне, що там є як, а ці остальні тільки треба розбирати. Так не виходить. О, ну, все воно держить, все воно. Зараз доварюємо і обтачуємо під, як кажуть, марафет наводимо і собираємо. Так. Є, тепер перевертати треба. Ти не облагородиш фрезою. Давай отвір фрезою облагородь. То і перевертаємо в цю сторону. І так, вибачаємося, що не показали, як зібрали і як загрузили. Ну, були хлопці, якраз загрузили машину і погрузили у прицепчика і решетний стан, і решета. Все зробили, поварили. Чоловік залишився довольний. О, так що все в порядку. Якраз обідній час. От.
Ну, оце отакий, так сказати, розклад. Будете задавати питання, скільки грошей, я відповім зразу. Не взяли ми копійки з тої людини. Людина залишилася без хати, без криші над головою. Залишився побитий комбайн. Чоловікові сімдесят років. Йому ж теж треба якось жити. Ми не беремо грошей. У нас, так сказати, на даний час невеликі кошти є, ми не бідствуємо, хай і людина на ноги стане. Ну, це отак. Так що, щоб не були от лишніх питань тих. А стільки, а як? Не все у грошах міряється, треба трошки і совісті мати. Так що дивіться, насолоджуйтеся і на все добре.